Друзі, переходимо до третього блоку CompanySpirit. Це інформаційні панелі. Це така собі інформація про ваш ресторан, готель або ваш бізнес в цілому, та, яка цікава вам, та по якій ви можете проаналізувати, куди йти, що робити і де неефективно працює якийсь підрозділ. Як це виглядає? Наприклад, є дашборд по фінансам. Наприклад, план-факт, продажі кухня, чистий дохід, залишки складів, середній чек, продажі кухня, бар, вино, фудкост ресторану, кількість чеків, списання, витрати на проживання, кількість чеків 1000, 2000, 3000 гривень. Звісно, я не можу всі вам показати цифри, але, наприклад, покажу, як це працює. Наприклад, залишки складів. Ми всі знаємо, що всі гроші, весь прибуток може бути на складі. Дуже багато купили продукції, не контролюються залишки і так далі. Тут ми бачимо, що тенденція у нас гарна, зниження складів відбувається. Тут розділені склади по 24%, 23% це кухня ресторану, потім бар, потім вино, спа, міні-бари, шведка і так далі. Тобто бачимо, що загальна тенденція по складах гарна. Ми можемо подивитися інформацію за 12 місяців, за 3 місяці, за 6 місяців, якщо вона, звісно, є. Наприклад, давайте подивимось кількість чеків, наприклад, за 12 місяців. Ну, інформації тут немає, тільки тут з'явилася інформація, тому можемо подивитись. Наприклад, 42% робить ресторан, 23% робить пул-бар і 29% робить спа. Ось кількість чеків в такій таблиці ми можемо бачити, яка кількість чеків у нас іде. Наприклад, ми хочемо подивитись фінанси, наприклад, списання. Списання хочемо подивитися, що там списується. Те ж саме. Бачимо загальну тенденцію, що списується, кухня списує, бар списує, вино списує, спа списує. Тобто ми все бачимо, що відбувається у нас в нашому ресторані, що списується, бо це живі кошти.
Далі є блок по персоналу. Звісно, в фінансах є план-факт, виконання плану, продажі по підрозділах, але то не можу вам показати. Наприклад, персонал, кількість навчань за місяць. Відкриваємо, дивимось. Тенденція: кількість навчань за місяць окей, 7 було, потім 25 було, потім 30 було, потім 28. Ось ми можемо подивитися, які саме по сервісу 4, по продажам 4, по чек-листи 8, правила регламенту 4, сервіс 4. Тобто тенденція по навчанню гарна. І ось загальна таблиця по навчанню. Окей, подивилися. Персонал вчиться.